Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про їхню волю.
А, спасибо. Да-да.
Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки, та й пісні співали про те, за рідною землю, за
А воно ще хтось що просто нахуй дерево там, що там, я не знаю. Воно не держиться ніколи. Воно для на сонці. Бачиш, воно взагалі ніхто не держиться. Сухає воно тут клеїть. Воно ніхто держатися не буде. Воно зразу собака.
Доброго ранку.
Я не знаю, що буде.
Ще раз всім, хто приєднався до нас до цій порі.
Та впаде, де хуй впаде, нахуй лежить.
У нас стартує останній тур, останній ігровий день Victory League Division A, фінал Кубку престижу, номінальний трофей, трофей престижу команди з нижньої четвірки, я нагадаю, розігрують.
У мене всі внуки І хто буде з ним сидіти? Я вже не можу. Мені треба знімати маму.
І в нас в фіналі за цей трофей зійдуться Крила Столиці і Гора. Крила Столиці в смугастій основній формі, як і Гора в синій. А власне вони вже почали цей поєдинок.
Це перший наш матч ігрового дня. Їх сьогодні у нас буде чотири. Кубок престижу, матч за третє місце в верхній четвірці в чемпіонській групі. Ну, власне, матч за третє місце на турнірі. Основний головний матч ігрового дня, фінал і
А що буде з цим сонцем? Я ж ніхера не буду наклеїти.
матч номінальних останній передостанній команди турніру.
Це так зроблено.
Але стартує ігровий день якраз з розіграшу одного з двох трофеїв. Без медалей. Просто у нас трофей буде номінальний. Глядачі, які дивились колись чемпіонат України з футболу, коли ділились на четвірки, можуть згадувати, як Ворскла, наприклад, вигравала такий трофей. У нас того року в цьому турнірі момент зараз який один нуль. Забиває Гора. І дуже впевнено вперед виходять. Фактично з першого моменту свого забили. І Гора вже попереду. Забив у нас Михайло Пустовий. Забив.
Ты выскочи, потому что тебе не даст.
Купріянчук минулий тур класно провів. В матчі з Хортицею, де Гора насправді доволі неочікувано не помітила. Да, до речі, в нас в минулому матчі Гора розібрала на запчастини Хортицю десять чотири, мабуть, найбільш розгромний рахунок Хортиці в матчах не з фаворитами турніру.
Лехе нельзя.
А Крила Столиці переграли в супервидовищному матчі Тельбін п'ять чотири минулорічного фіналіста. Пробиває повз ворота.
Хорош, хорош, хорош.
От так з попільних атак. В нас бойові склади в обох команд зібрані, бо Гора протягом турніру займалася тим, що ротувала склади.
Миша, не надо там.
В них
Чуть ниже, пацаны.
різний збір абсолютно був на абсолютно різні матчі. Але сьогодні основна команда десь прохід, удар заблоковано.
Проверяй. Есть Леха, можете покатать.
Для Крила Столиці, Крил